Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, доповідачі, всі присутні. У нас виникло таке питання провести ще одну позачергову сесію. На нашу позачергову сесію прибуло депутатів скільки? вісімнадцять депутатів і дев'ятнадцять міський голова. Які будуть пропозиції, шановні депутати? Розпочати. Прошу голосувати. Наталія Леонідівна, будь ласка.
Нагальне в мене питання.
За двадцять сесія оголошується відкритою. Шановні депутати, перш ніж перейти нам до розгляду наших питань порядку Денного нам треба підтримати порядок денний. Прошу підтримати порядок денний за основу і в цілому, так як ми розглядали його на бюджетній комісії, і всі питання, які були запропоновані, враховані. Прошу проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. За двадцять порядок денний рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення зміни до програми соціальної підтримки військових учасників антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, учасників бойових дій внаслідок російської агресії та війни України та членів їх сімей, військовозобов'язаних, призваних на військову службу на території Полонської міської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять шостий рік. Обговорилися питання на бюджетній комісії, дійшли згоди. Якщо немає запитань і зауважень, прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому. За двадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Полонської міської територіальної громади та міста Полона на двадцять п'ятий рік.
Вибачте, раді Бога, пане головуючий, пане депутате, просто є одна поправочка і прохання до вас віднестися з розумінням.
Ну, так.
Під, при підготовці проєктів рішення по всіх питаннях є прохання фінвідділу і юридичного відділу в резолютивній частині всіх рішень перед здійсненням контролю викласти пункт, що дане рішення набирає чинності з моменту прийняття. Бо регламент пише з моменту оприлюднення, але якщо інше не визначене радою, бо деякі програми будуть фінансуватися вже сьогодні, і фінансисти хвилюються, щоб не було порушення відповідного бюджетного законодавства. Таке прохання і прошу віднестися з розумінням до, до висловленого.
Це, це буде як пропозиція.
Ну, це просто-напросто до кожного проекту рішення треба таку правку зробити. Включити пункт.
Що касається програм, будь ласка.
Правильно, що стосується програм.
Вибачте, раді Бога.
Внесення змін до програм і нової програми.
Пробачте, що я збив вас.
Ні-ні-ні, то скажіть ще раз, будь ласка, то ми вносимо пропозицію.
Да, це треба обов'язково, да.
То має хтось сформулювати пропозицію. Сформулюйте пропозицію, хай, да,
Та й ми проголосуємо.
Кожний проект рішення, любий проект рішення, дайте, будь ласка.
хай ми проголосуємо.
Ні, ми одну зробимо.
От, наприклад, рішення номер два.
Ні, то чого рішення номер два? До всіх рішень по програмах.
До всіх рішень, до всіх рішень. І перед останнім пунктом, перед пунктом контроль, тут де вже є контроль резолютивної частини рішення, просто вписати: дане рішення набирає чинності з моменту прийняття. Бо сьогодні буде фінансування, а оприлюднення може бути пізніше, і це буде порушення фінансово-бюджетного законодавства.
То ми зараз, ми зараз за... Олег Миколаївич, зрозуміли, дивіться, не спішіть. Давайте ми так. Ми зараз маємо прийняти проект рішення номер два.
О, е, ми його ставимо за основу і даємо, проголосуємо за вашу пропозицію.
Да, да, да.
Будь ласка.
Це тільки там, де програма.
Францевич, Францевич, це тоді стосується і першої, і далі.
Всі так кажуть. Це всі так Перша вже проголосована.
Ну, ми, ми, зро- ми в пропозиції даємо, що в всіх програмах, які є прийняті в нас в
Шановні депутати,
Да, да.
Полонській міській територіальній громаді.
це тільки ті рішення, які касаються внесення змін до програм, будь ласка.
То ми вже проголосували за перше, треба проголосувати.
Треба переголосовувати.
Давайте переголосуємо перше тоді.
Францевич, Францевич, ми
Ні,
Перше ж теж про
просто...
ні, для чого? Ми зараз
внесення змін.
Ні?
внесемо пропозицію, і вони буде, вони будуть діяти, пропозиція його наша на,
То правильно,
За, заднім
А ми вже
по всіх проектах
числом прийде.
правильно, правильно.
рішень.
проголосували за перше.
А як заднім числом ви вже зробите, як ми за перше?
А чого заднім числом?
Е, бо за, за першу проголосували без цього, Францович, можна оспорити.
Це сьогоднішнє.
Тут ж теж про внесення змін до програми.
Ну да, воно в принципі.
Давайте повернемося, да.
Да, давайте повернемося, щоб не було потім колізії.
То давайте тоді, шановні депутати, давайте поставимо на голосування питання повернення до голосування першого порядку, питання порядку денного з пропозицією Янчука Олега Миколайовича. Будь ласка.
Бачите, воно і фінансисти багато жартують, розумієте?
Ми мали право вже виділяти, да, якщо тільки після
Да, до голосування першої пропозиції. Повернутися до голосування проекту рішення номер один. Так? Все, будь ласка, підтримайте пропозицію. За двадцять пропозиція підтримана. Олег Миколайович, ще раз хочу уточнити. Ми зараз даємо вашу пропозицію чи після рішення першого питання, як ми за порядок денний поставимо за основу?
Так як я розумію, е, переходити до розгляду першого питання, береться за основу, потім пропозиція і вже в цілому.
І зразу з пропозицією на всі ці програми.
Да, да. Так, так.
Так.
Вибачте, що я вибіг як з частоколу.
Добре. Дякую, дякую. Ну просто такі питання треба готувати було до сесії, а не зараз, не під час сесії.
Вони стали от сьогодні зранку.
Зрозуміло. Будь ласка, давайте проект рішення номер один за основу. Прошу підтримати.
За основу рішення прийнято. За двадцять. Е, Прошу підтримати пропозицію виконуючого обов'язки начальника відділу Янчука Олега Миколайовича. Будь ласка.
Е, В кінці, в кінці програми. Ті програми, що які
Е, Іди сюди,
Виконавчому комітету рішення
Дане рішення набирає чинності з моменту прийняття.
Ні, ні, ні. Нам треба сформулювати всі рішення.
пропозицію саме.
Резолютивно кожне за основу знову на сам
Пропозиція. Резолютивну частину проєктів рішень.
О!
Резолютивну частину рішень. Проєктів рішень. Рішень, винесених на дану сесію.
Іменно програму, що стосується.
Резолютивну.
Добавити пункт.
Дане рішення набирає чинності з моменту прийняття.
Рішення.
Резолютивну.
Шановні депутати, прошу підтримати пропозицію юридичного відділу. За двадцять пропозиція підтримана. Прошу підтримати проект рішення номер один за основу і в цілому з пропозицією. Прошу голосувати.
За двадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Полонської міської територіальної громади та міста Полонного на двадцять п'ятий рік. Ми також обговорили це на бюджетній комісії.
Так, сидіть там, подивитесь.
Прошу підтримати проект рішення номер два за основу і в цілому.
Не робіть поспішних висновків.
А з цим не буде? Зміну не вносимо?
Ми, а там зміна є повністю на всі рівні.
Поняв, ясно.
Що таке?
Зрозуміло.
Просто вже будуть як на слідуючу сесію, то вже будуть знати.
За двадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього питання про розгляд заяв громадян щодо надання матеріальної допомоги військовим учасникам та членам сімей, загиблим учасникам АТО ООС, бойових дій та внаслідок російської агресії та війни в Україні та членам сімей зниклих безвісті, полонених військовослужбовців. Ми також обговорили їх на всі, на, вірніше, на бюджетній комісії. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. За двадцять проект номер, рішення номер три прийнято. Переходимо до розгляду четвертого питання про надання дозволу на безоплатну передачу майна та затвердження акту приймання передачі. Ми також його заслуховували на бюджетній комісії. Якщо запитань, зауважень немає, прошу підтримати проект рішення номер чотири за основу і в цілому. За двадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду п'ятого питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунальних підприємств Полонської міської територіальної громади та вирішення питань у сфері благоустрою території Полонської міської об'єднаної територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому.
Ну, а я ж не питання.
За двадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду шостого питання про затвердження програми забезпечення якісною водопостачанням та водовідведенням у Полонській міській територіальній громаді на період двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Будь ласка, ми також говорили на бюджетній комісії. Якщо запитань, зауважень немає, будь ласка, прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому. За двадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду сьомого питання про внесення змін до рішення сесії Полонської міської ради від шістнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого номер десять про затвердження положення про порядок надання адресної матеріальної допомоги та затвердження положення про комісію з питань надання грошової допомоги малозабезпеченим мешканцям Полонської міської територіальної громади та її складу зі змінами. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. За двадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду восьмого питання про внесення змін до рішення сімдесят п'ятої сесії Полонської міської ради восьмого скликання від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер сорок про затвердження програми фінансового забезпечення представницьких витрат та інших видатків, пов'язаних з діяльністю відділу культури та туризму виконавчого комітету Полонської міської ради за двадцять п'ятий рік. Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. За двадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду дев'ятого питання про внесення змін до бюджету на двадцять п'ятий рік. Ми також обговорили на комісіях. Є потреба заслуховувати сьогодні начальника відділу, виконуючого обов'язки?
Ні, немає.
Немає, да? Прошу підтримати проект рішення за основу і в цілому.
Зміни чи
Да.
За двадцять рішення прийнято. Всі питання порядку денного проголосовані.
Ні, ні, пан Савич, я кажу, можна я, я хочу виступити на пару слів. Можна?
Будь ласка, звісно, можна.
Ви можна?
Шановні депутати, ще хочу сказати, що ми тут виділяємо з вами кошти на співфінансування нашої програми «Питна вода». Є розпорядження Кабінету міністрів дев'ятсот сімдесят один. Ми включені в програму, будемо працювати для того, щоб зробити все, щоб Полонщина була з водою.
Шановний голово, шановні депутати, я, я хочу сказати пару слів по виступу, такому палкому виступу на попередній сесії Сітарського Віталія Володимировича. Ви знаєте, ми завжди знали вас як керівника, грамотного спеціаліста, а очолюєте відділ освіти, а саме головне, очолюєте комісію з депутатської діяльності, етики Полонської міської ради. Я вам хочу сказати, що цей ваш палкий виступ на попередній сесії показав вас не з кращої сторони. Скажу чому. Якщо чоловік уже вдається до мізогонії, а що таке мізогонія, я вам поясню, це публічне приниження жінки. Тим більше на сесії Полонської міської ради, то це вже агонія. Те, що проблема не у жінці, а у чоловіка, як особистості, то це ознака порушення меж. У даному випадку я вам хочу сказати, зберігайте гідність. Я, ви знаєте, не хочу оправдовуватися, то то сказували, гонили мене як собаку, може й гонили. Ви знаєте, гонили, гонили і не вигнали. Але в ситуації, яка склалася зараз в нашій Полонській міської, міській раді, якщо це виженуть, то це ще добром закінчиться, розумієте? А то буде як в тому анекдоті. Приходить чоловік додому і посміхається. А жінка йому каже, чому ти такий задоволений? Та мене вигнали з роботи. То чому ти радий, бо всіх остальних посадили? Дивіться, щоб не було як в цьому анекдоті. Я вам хочу сказати, що я ніколи не допускала, я ніколи не казала, що ви щось взяли, чи ви привласнили, чи ви щось зробили. Ми просто констатували факт того, що в кожній школі, де робився ремонт, було порушено кримінальну відповідальність. Я сказала, що це в цьому винні ви, ну не було, може, можливо, контролю з якогось. На сьогоднішній день є кримінальне провадження, це теж факт. Я ж вас ні в чому не звинувачила, я не маю права цього робити, зрозумійте мене правильно. Але питання приниження такого, знаєте, як би сказати, грубо, як чоловічого, то хочу вам сказати, я не очолювала молоді регіони, Понад більше п'яти років. Я не возила людей на Майдан, ви. Я не возила, у нас є списки ще до сьогоднішнього дня, щоб ви знали.
Є.
Є списки, хто очолював, хто возив, хто організовував поїздки. Розумієте? І возили людей на антимайдан, заставляли, тому що люди не хотіли їхати.
Це ж треба так брехати.
Тоже стояло педа, ну так ви ж брехали.
Неля Іванівна, дивіться.
Молоді регіони.
Далі я маю доказати.
Про що ви говорите?
Я маю доказати.
Які молоді регіони?
А чого ви мені заважаєте, Франц
Неля Іванівна,
Тому що ви брешете.
Францович? Я маю
Неля Іванівна,
Нам всі питання розглянуті чи ні?
висловити свою думку.
Неля Іванівна, у нас всі питання порядку денного розглянуті.
Да. Чекайте, ви порушуєте, порушуєте регламент.
Це відверта брехня.
Я маю право на виступ, Франц Францович.
Неля Іванівна, Неля Іванівна, на виступ по суті, на виступ по суті, по, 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 по процедурі, Неля Іванівна.
А тепер хочу сказати, а тепер хочу сказати, якщо нам потрібні сьогодні кошти, кажу вам як депутат, якщо нам потрібні сьогодні кошти, то запрошую всіх депутатів, зараз тут, які присутні в залі, поїхати в Д Н З номер два і подивитись, в якому е, подвалі, да, е, бомбосховищі знаходяться дітки в садочку. По коліна в сирості, по коліна в воді. Чому ми туди гроші не виділяємо? Я не бачу вашої ініціативи.
Що, секрет? Це секрет?
Чекайте. А що це таке? Це не секрет? Я не бачу просто, що ви написали листа, що таке сьогодні, така ситуація важка, маленькі дітки, сирість там, батьки туди не хочуть дітей пускати, цілий плач. Там невозможно. Чекайте, чого ви туди гроші не даєте? А звинувачувати в тому, що немає, знаєте, то я вам хочу сказати. Якщо дурість не вкладається в голові, вона обов'язково порветься назовні.
Шановні депутати, я, в принципі, знаю, що е, воно так мало би бути, це зрозуміло все, що хтось хоче там оправдатися, хоче сказати про садочок.
Ні, я не оправдовуюся, констатую факти.
Е, слухайте уважно, для того, щоб нам сьогодні всі заклади державні, включає туди школи, садочки, зробити укриття, це три мільярди доларів. Мільярди доларів.
Центральний садочок.
Це неможливо зробити. Ми сьогодні зробили проєктно-кошторисну документацію на ліцей номер три. І чекаємо вже третій рік кошти. сімдесят два мільйони стоїть укриття, там, де навчається шістсот п'ятдесят дітей. І в нас така ситуація в п'ятому садочку, в нас така ситуація в першому садочку, тому що всі ті садочки, які будувалися за радянських часів, не йшла мова про укриття, і їх немає. І ми виходимо з ситуації так, як можемо. І дякуючи Богу, що Державна служба надзвичайних ситуацій сьогодні йде нам на зустріч. О, і ми вводимо в експлуатацію з першого вересня, ще не в експлуатацію, а на, починаємо навчальний рік з першого вересня, і дітки мають можливість прийти, і батьки мають можливість піти на роботу. Вільні місця в садочках є. Комусь не подобається другий садочок, ідіть в третій садочок, ідіть в перший садочок, але там укриттів немає. Для того, щоб їх збудувати, ще раз повторюю, це три мільярди доларів. Країна сьогодні у війні і можливості зробити немає. Хай полончани поки вибачають за тимчасові незручності. Дякую всім за увагу. Сесія оголошується закритою.
Четверту школу просто.
Шановні депутати, десятого жовтня відбудеться чергова земельна сесія. Прошу всіх десятого.